Доброго всім дня! Сьогодні у нас в гостях напередодні Дня матері мама, прекрасна жінка, яку я знаю вже дуже-дуже давно. Дуже приємно і для мене велика честь, що вона сьогодні з нами, що вона погодилася на інтерв'ю, прийшла до нас. Це пані Людмила Коломейцева. Вона мама нашого Артема Собченка, Героя України. Пані Людмила, скажіть, Доброго дня.
Доброго дня всім.
Яким був Артем? Якою людиною був для вас, для своїх друзів, для своїх побратимів?
Артем був дуже доброю, щирою, справедливою дитиною. Він завжди посміхався, завжди захищав слабших. Він нічого не боявся. Навіть маленький, пам'ятаю, голову розрубав, кров юше. А він навіть і не заплакав. Мені погано, а він: "Ма, мені не боляче". І він завжди поважав старших. Наприклад, я їхала в місто, і зайшла одна жіночка, дивилась на мене, каже: "Я на тебе подивилась і згадала твого сина Артема. Він мені вступав в місце. Він ніколи не сидів". Хоча, пам'ятаю, колись їхала з міста і взяла йому білет, тому що він після ночної зміни був. А він, думаєте, сидів, він став і вступив в місце жіночці. Навіть класний керівник згадує, ділянку дали копати. Каже, і ніхто не хотів, всі там цей. Каже, Артем мовчки взяв лопату і пішов копати, і всі за ним. Так само, як згадують побратими на бойові йти. Ну, ніхто не хоче, ну, Артем встає, йде, і всі за ним, тому що йому довіряли. Ну, знали, що не кине.
Тобто Висока ступінь відповідальності.
Дуже відповідальний був, дуже відповідальний.
Коли Артем попав на службу? Коли це, в якому році було?
Ну, звичайно, Артем після закінчення школи він вступив в Миколаївський ліцей, закінчив на електромонтера, але в нього завжди була мрія піти служити в армію. В 11-му році він пішов в армію, попав в Десну. Там він отримав звання молодшого сержанта, командир був машинного відділення ПВО, він взагалі-то ПВО по професії був.
Ну, а потім вже після армії прийшов додому. Ну, тут трошки побув на цей, попрацював, завод «Заря», а потім почалася війна. Ну, вже ж війна в 14-му році. І Артем пішов добровольно. Спочатку він попав, була спочатку Феодосійська бригада, потім вона переформувалась в 36-ту морську піхоту. Він там був. Він був командиром відділення. Він Широкіне, Маріуполь, Водяне. Да.
Коли почалася повномасштабна війна, де Артем був?
Артем взагалі-то був в бабусі, допомагав бабусі. І як він дізнався, що війна, він зразу додому. Приїхав додому і давай збирати речі. Тільки його вмоляла, кажу: "Синочок, ну давай зачекаємо повістки. Давай, я тебе сховаю". Як я сказала "сховаю", він на мене так подивився. Мені так соромно стало за свої слова. Він сказав: "Ма, хто як не я?" Я зрозуміла, що я просто його не втримаю. І мені залишається, що знов чекати, молитися, підтримувати свою дитину. Так, от він.
Так, бо ця ступінь відповідальності, про яку ми вже сказали, вона ж ніде не ділася в нього. Він не зміг би залишитися вдома.
Не зміг, не зміг.
Так?
Я пам'ятаю перший дзвінок радості, як було, він пішов добровольцем. Тому що я ж не сказала, що його, він же ж був контрактником спочатку, але по стану здоров'я його, ну, він демобілізувався. У нього була виразка шлунку, лопнув, у нього язва лопнула, ми врятували. І він пішов добровольцем спочатку. І він мені зателефонував і каже: "Мам, ти знаєш, каже, ми відстояли Миколаїв. Бачила двох полонених, можливо, бачили Марченко двох полоненів". Я кажу: "Бачила". Він каже: "Мам, це наша робота". Пам'ятаю перший дзвінок його розпачу і болю, коли він мені сказав: "Мам, чула, казарму в Миколаєві розбили, там дуже багато було моїх побратимів і друзів". Коли син відстояв Миколаїв, він в Херсоні був, відстоював Херсон. Потім він був, контузія в нього була перша під Кривим Рогом. Я навіть не знала. Він сказав дівчинці одної, ну, тільки щоб не знала мама. І ще син як загинув, аж потім я дізналася, що в сина була контузія. І то вона каже мені: "Тьоть Люд, я вам розказала, і мені Артем приснився і каже, а на що ти мамі розповіла?" Отака. Да. Потім сина Дуже багато було друзів в Азові. Коли вони потрапили в оточення, набирали полк, добровольний полк.
Азов, да?
Азов, да, що дорога в одну сторону. Вони хотіли спробувати прорватися. Він каже, там в нього було дуже багато друзів, він записався в цей полк. Він навіть там був. Але, на жаль, вони не зуміли, ну, прорватися, вони не зуміли, але вони допомагали в евакуацію мирних жителів, допомагав він. Але, знаєте, хотів завжди ще спробувати себе в десантно-штурмових військах. Ну, і він в 77-му набирали 77-му новостворену десантно-штурмову бригаду. Його спочатку не хотіли, лікарі відмовляли, ну, по стану здоров'я, але Артем, міг Артем, він наполіг, да, він наполіг, і його взяли.
Наполегливий
Як приїжджав хлопчина, ось розповідав, що спочатку він як сержант вже воював, його прислали в Житомирі, він був інструктором. Ну. І я питаю хлопчину, ну він був інструктором, що він там вам, ну, як, не, ну, не на... Він каже, ні, він наоборот, жалів нам, давав нам більше відпочинку, жалів. Ми даже любили, Да, ми даже любили, як він нам щось розповідав.
Не ганяв дуже.
Він скільки нас всього навчив, в ньому так, в нього з дитинства була пам'ять феноменальна. Він 3 роки такі вірші розповідав, що це... Да. І на медика він за місяць вивчився на бойового медика. Він капельниці міг ставити. Скільки ліків знав, він шукав волонтерів, ліки виписував. Ну, то він взагалі, він мені завжди казав: мам, на фронті гроші – це бумага, все треба купити. Він собі спочатку, як пішов воювати, і бронежилет покупував. В кого знав з друзів, допомагали, одолжив. Я й допомагала, чим могла, волонтерів знайшов. Ну, якось так було. Але як перший бій, їхній був страшний бій, вже син був в Соледарі, сильно страшний бій, і він приїжджав, син, і розповідав, на 3 дня буквально приїжджав, ну мені не розповідав, розповідав чоловіку і брату, що в них там були такі бої, вуличні бої з вагнерцями. Каже, оце в одному домі ми, напротив дом вони. Ночі спимо, а днем знов бій. Мороз 18 градусів, їсти нема вже цілу неділю, льод, ну, це. І вони в цьому домі сиділи, і вони попали прямо в оточення. Каже, ми думали, ми не вийдемо, ми не виживемо. Як цей приїжджав побратим Йош, розповідав.
Але Артем був такий сміливий, він схватив оце, як воно називається, муха чи як, почав відстрілювати криші, де сиділи вагнерці. І хлопці зуміли відійти. Зуміли відійти і вийти. Артем в Соледарі дуже багатьох врятував, як мені побратим. Довго мені не міг зателефонувати. Потім зателефонував і каже: вашого сина подарував мені штик-нож. Я його не мию, він досі лежить в болоті. Ви знаєте, такий, як ваш син, це один на тисячі, один на мільйони, каже. Він заслужує героя, як ніхто. Каже, ваш син завжди руки були в нього по локті в крові, в болоті. Він всіх допомагав, всім витягував. Ну, каже, це був...
Всіх спасав.
Всіх спасав, він всіх хотів спасти. Отака була дитина. Да, і один хлопчина дякував, казав, щоб не ваш син в Соледарі, каже, ми б, мабуть, не вижили. Командири ж спочатку всі теж не були такі, ну, як вам сказати, було багато молодих. Ваш син почав команду давати, куди відступати, куди відходити.
Ну, тобто він був більш досвідчений навіть, ніж ці молоді командири.
Да. І один був хлопчина, сніг навіть десь було. Йому син дуже згадує, він тяжко його витягував, йому відірвало ногу. Він тягнув його під цей, де поїзда ходять, під гору. Тяжко тягнув. Артем худенький був такий, але він його витягнув. Хлопчину врятували. Зараз йому поставили протез, він живе. І дуже багато пишуть, що син витягнув, син врятував. А останній потім, <clears throat> коли син вийшов, їх із 100 чоловік вийшло 13 живих. На сину навіть збили, снайпер каску збив. Так. Він мені зателефонував, його такий, я, звичайно, 4 дня на зв'язок не виходив, ніхто не знав, що там робиться в тому Соледарі, тому що там взагалі було. Тут він дзвонить мені ввечері, такий голос, я вам не можу передати. І радості, і горя в тому голосі: «Мамочка, я живий. Я вийшов, мама, надо мною був наче купол. Це, мабуть, твої молитви, я кажу, синок, молилася, не спала і лягала». Він вийшов, потім їм набрали знов нову групу. В Бахмут уже відправили, але Артема, вже Артем не був як медик, тому що його поставили командиром відділення.
Ну, оскільки він зарекомендував себе.
Тому що побратими всі були за Артема, всі абсолютно.
Як за лідером.
Вони Лідер. Він, каже, наскільки навчив. І вже коли Артем був у Бахмуті, і теж був страшний бій.
І один з хлопчин, мабуть, читали книгу, вийшло також ця стаття, був поранений, лежав, і підійти було неможливо, обстрілювалась територія. Артем прийняв відчайдушне рішення, що він полізе сам. І полізе сам, щоб не підлягати хлопців в небезпеці, поліз сам. І йому вдалося, він надав допомогу, витягнув хлопця. І евакуювали, і живий той хлопчина. Так.
Як ви дізналися про загибель сина?
Як я дізналася, коли син приїжджав на 3 дня додому, він збирався додому. Сказав, що після перемоги хлопцям важко без мене, але приїхав. Зривається на 3 дня, на день народження приїхав. І вже потім, коли я його провожала на потяг, коли з ним прощалася, я йому казала: синочок, дай номер мені телефона командира. Він каже: мам, не дам командира. Дам номер побратима, мого друга Максима, і дав мені номер. І коли я його плакала, обнімала, він казав: мам, все буде добре, я цілий рік протримався, я ще протримаюся, я вернуся.
Це 23-й був, так?
Це був 23-й рік, це було 20 число після його дня народження, 20 лютого. А як я дізналася, коли син потрапив у Бахмут, він знов не виходив на зв'язок, дня 4 не виходив, нема зв'язку. Ви знаєте, перед цим сниться мені сон. Буквально, як син загинув, сниться сон, що ми з ним на воєнній машині їдемо і тонемо в болоті. Я кричу: синок, ми тонемо. І я прокинулася, і давай молитися, і писати сину, але зв'язку не було, він вже не читав, в них там не було зв'язку. І мені ж цей сон не дає покою, я набираю Максиму. Максима є зв'язок, бере Максим трубку, голос слабенький. Я кажу: Максимочка, а що мій синок Артемочка, ну, не можу дозвонитися. Я ці слова, я їх запам'ятаю, мабуть, до кінця свого життя, до останнього подиху, як він мені сказав: на жаль, Артем уже не з нами. Після цих слов я вже зрозуміла, що моєї дитини нема. Я не знала просто, що мені робити. Я казала: Максимочка, може, це неправда, Максимочка. Він каже: ні. Прийміть мої співчуття. І після цих слов, і ще воєнкомат, але від побратима, недаром він мені дав і номер телефону. Так я дізналася, що нема моєї дитини. Так, я 9 днів, 8 днів чекала його. Це я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, чесно, ці дні, як я взагалі вижила, як я викарабкалась. Ну, це завдяки, що підтримки чоловіка, батьків. Ну, якось, я не знаю, на 8 березня ми син поховали.
Так, це дуже трагічно, але пам'ять про нього жива і буде жити, і ми все для цього зробимо. І ви зараз все це робите для того, щоб ми не забули Артема. Як ви вшановуєте його пам'ять? Розкажіть.
Шановна. Знаєте, бачите, скільки я історій знаю. Я ж шукаю побратимів. Я в Тік-Токі, як зараз кажуть, да, зробила страничку, де скидаю сина. І в цій соцсеті странички мене знаходять його побратими, вони мені телефонують, я їм телефоную, я їх питаю, може, якась треба допомога, є такі, да, що допомагаю, бо тому що знаю, що мій син і в перші дні пішов, було важко також, все, не було за що, і не форму купити, нічого. Я їм допомагаю, кому можу, кому морально, кому фінансово. Ну, так.
Я знаю, що дуже зараз багато проєктів, де також війшла пам'ять про вашого сина.
Книжку, да, книгу.
Розкажіть про книгу.
Книжка «Героями не народжуються». Подзвін про героїв, там Артем як спортом займався, в дві книги він війшов. Ну, це дві книги. Але ви знаєте, як Артем тільки загинув, мені зателефонував побратим і каже, ви знаєте, ваш син, такий, як ми в оточенні вже були, все, він казав, я хочу здійснити такий подвиг, щоб про нього, про мене згадували в книгах. І ви знаєте, він цей подвиг здійснив.
Здійснив.
Він каже, скільки врятував життів. І це в мене ще мрія, дай Бог, закінчиться війна, все буде добре. Я хочу цю мрію синову книгу, я повинна її. В честь пам'яті сина повинна я цю книгу, ну, написати за допомогою побратимів. Хочу спогади побратимів про сина, щоб книга така була. Оце в мене ще мрія моя така.
Так, це прекрасно. Ми будемо дуже вдячні всі, якщо ви напишете цю книгу.
Хотілося б дуже. Дай Бог, не буду наперед загадувати, але хочу.
Я думаю, пам'ять про нього жива і буде жити завдяки вам.
Так. Да, поки я жива, як то кажуть, поки мама жива, поки пам'ять буде.
Бо любляча мама, яка дуже любила свого сина і виховала такою прекрасною людиною, відважною, відповідальною, лідером, який за собою вів.
Ну, дуже. Так, вірно. Пішли з ним всі.
Тому це дуже-дуже прекрасно. А я хочу поговорити з вами про вас, як про жінку, як не просто маму Героя України, а як про жінку, яка теж є патріотом своєї батьківщини. Як про жінку, по-перше, як я про вас дізналася, ми ж з вами вже знайомі багато років, оскільки ви є майстринею нашої Березанщини, у вас прекрасні роботи. Крім цього, ви стали волонтером, ви стали громадською діячкою, тому хочу вас Щоб ви трошки запитати вас, щоб ви трошки розказали про ваші роботи. Адже ви не просто їх робите як майстриня, ви ще й допомагаєте цими роботами.
Роботи я спочатку починала в'язати гачком. Сама навчилася. Дуже, ну, захотілося. Побачила в дівчинки плаття гарне, такого ніколи не бачила в житті. Дізналася, що гачком зв'язане. Я захотіла, і я сама навчилась по книжкам. Потім я була <clears throat> на реабілітації мами загиблих, там у мене дуже багато подружок. У нас там була арт-терапія, нас вчили валяння, нас вчили квіти робити. Я навчилась валяння. Це все із шерсті, картини з шерсті. Хочу всього навчитися, <laughs> дуже багато, але, на жаль, час і здоров'я не дозволяють.
Так, дуже прекрасні роботи.
Да. Ну, я свої роботи чим можу допомагаю, здаю, даю на благодійні
Виставки благодійні.
даю на, да, ярмарки. У мене робот багато, але я всіх пороздавала майже.
Я знаю, ви також давали свої роботи для розіграшів, для потреб ЗСУ.
Для розіграшів давали. Ну, всім донатю, всім допомагаю. Їхала як героя отримувати, купила дрон із надписю, що була сина. Це також пам'ять, щоб бачили, що син Собченко Артем, Герой України.
Да,
15 липня 2023 року указом президента мій син Собченко Артем Юрійович був удостоєним звання Герой України з наданням ордена «Золота зірка» за великі подвиги, так як він був бойовим медиком, командиром взводу, врятував дуже багато побратимів. За це командування подало його на Героя України.
Ви також вклали в книгу, в яку війшла розповідь про Артема.
Так.
І там не один же ж Артем, там багато хлопців.
Там багато, да. <clears throat> Допомогла в створенні книги, задонатила на книгу, закупила книг,
Подарували книги.
подарувала, закупила книг спеціально, щоб напечатали, щоб подарувати в школах, в Березанці, в школі, в комісар. Ну, я хочу, щоб пам'ять про сина була, в бібліотеку, щоб дітки знали своїх героїв.
Бібліотеку.
Як то кажуть, героїв потрібно знати в лице.
Знати, звичайно.
Обов'язково.
Війна ще не закінчилася, але дай Бог, щоб вона закінчилася.
Не закінчилася.
І ми повинні про них пам'ятати.
Повинні пам'ятати і шанувати, і То кажуть, вони віддали стукіт своїх сердець, щоб ворог не забрав наш.
Да. І от наостанок про наше молоде покоління. Я знаю, що в Артемчика є синочок, ваш внучок, якого ви любите, якого ви виховуєте також справжнім патріотом, яким був Артем, його батько.
Ой, до речі, да. Так.
Розкажіть про нього трошки.
Ой, Артем — це моє все. Ви знаєте, в нього характер Артема, він такий добряк, я як їду в лікарню, він мені якісь там поділки. Боже, а як він гарно малює, які він поділки, якусь коробочка чи що, він каже: мама, не викидай, я щось з нього змайструю. Він так і майструє, я прям і малює дуже гарно, і він також донатить. Він дуже багато донатить, навіть є подяка з бригади, і чашку йому прислали, і він батька шанує. Ну, це моя надія на дальше життя, і я хочу, як буде підростати, йому також, щоб він за батька все згадував, пам'ятав, знав і продовжував його справу, щоб був, допомагав, щоб добрим таким був.
Знав і продовжував його справу.
Ну, в нього дуже добрий син, і, до речі, також Артем.
Теж Артем.
Теж Артемчик, да, наш.
Артем Артемович.
Да, я його обожнюю, це для мене все. І головне, Артем його дуже любив, дуже сильно любив. Дуже любив.
Я думаю, йому передалась любов його, передалась його оця відвага.
Так.
Я думаю, він теж виросте справжнім патріотом своєї батьківщини, яким був батько.
Так. Да, да, дуже добре.
Батько буде там наверху пишатися своїм сином.
Да, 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 він це бачить, чує. Так.
Дякую вам, пані Людмила.
Я дякую вам, пані Ольга, що ви запросили мене. Дякую.